Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського новини і про все найважливіше розкажемо вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. Мають світло та зв'язок навіть під час блекаутів. Гімназія номер сімдесят вісім – одна з п'ятдесяти п'яти об'єктів у Кривому Розі, які в рамках проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», що впроваджується люксембурзькою компанією «Проман» та Агенцією розвитку Люксембургу за фінансування Великого герцогства Люксембург, отримали дванадцять сонячних панелей. В разі відключень центрального енергопостачання вмикаються власні ресурси, тож вчителі та діти мають змогу продовжувати освітній процес без втрат. На новому об'єкті побувала і наша знімальна група, і наступний сюжет далі.
Гімназія номер сімдесят вісім в Тернівському районі. Місце навчання п'ятисот одинадцяти учнів перших-дев'ятих класів. Тут діє дев'ятнадцять класів, серед яких чотири інклюзивні, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. Завдяки участі в проєкті «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», що впроваджують люксембурзькою консалтинговою компанію «Проман» та Агенцію розвитку Люксембургу «Люксдев», за фінансування Великого герцогства Люксембург, заклад освіти отримав гібридну сонячну станцію, до складу якої увійшли панелі потужністю сім кіловат, інвертор двадцять кіловат та акумуляторні батареї п'ятнадцять кіловат.
Дуже важливо в цей час саме було підключення сонячних панелей, коли під час планових або позапланових відключень ми не маємо не тільки електроенергії, а ми не маємо можливості користуватися інтернетом, що наразі дуже-дуже важливо, тому що ми навчаємось за змішаним форматом і певна кількість уроків відбувається в режимі онлайн. Тому вчителі завжди мають можливість доступності до інтернету.
сімдесят восьма гімназія стала одним з п'ятдесяти п'яти об'єктів у місті, які в дві тисячі двадцять п'ятому році отримали сучасні джерела альтернативного живлення в рамках масштабної програми співпраці міської влади, Ради оборони Кривого Рогу та Великого герцогства Люксембург в рамках проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя». Раніше міська влада створила в гімназії укриття на п'ятдесят місць, надала генератор на п'ятдесят кіловат для роботи шкільної їдальні, навіть під час блекаутів, та надала додатковий генератор на випадок відключень.
Продовжуємо підвищувати енергостійкість соціальних закладів нашого міста. От зараз сімдесят восьма гімназія в Тернах. Тут повністю замінені радіатори, замінене опалення, новий енергопункт, плюс, що дуже важливо, електростанція на сонячних панелях, плюс інвертор, плюс акумулятор.
Тобто цей проект вже завершено, і всього у нас встановлено вже сімдесят таких автономних сонячних електростанцій. Соціальні об'єкти – це школи, дитячі садочки, лікарні, Д Б С Т і соціальні установи.
Слід зазначити, що в дві тисячі двадцять п'ятому році в рамках проєкту «Криця» в співпраці з Радою оборони міста, владою Кривого Рогу гібридні сонячні електростанції отримали двадцять два заклади освіти, сім закладів культури, два медичних заклади, двадцять один дитячий будинок сімейного типу, ресурсний центр, адміністративна будівля та об'єкт ка пе «Кривбасводоканал». Усі станції мають інвертори та системи накопичення енергії. Окремо два великі медичні заклади міста отримали посилені системи безперебійного живлення для роботи бомбосховищ, а три Де Бе Ес Те у квартирах – портативні зарядні станції. Також освітні заклади міста отримали чотири генератори потужністю тридцять два кіловати. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Три райони Дніпропетровщини під ворожими ударами. По Нікопольському росіяни стріляли з гармат великого калібру та дронами, били по Нікополю. В Павлоградському районі зафіксували прильот безпілотника, дісталось інфраструктурі. Через Б П Л А також неспокійно було і у Васильківській громаді Синельниківського району. Всюди, на щастя, без загиблих. Сили П П О повітряного командування «Схід» збили в небі над областю три ворожих безпілотники. Черговий день терору напередодні російські окупанти влаштували мешканцям Нікопольщини. З гармат та дронами атакували Нікополь, Покровську, Мирівську та Марганецьку громаду. Поранено двох людей. Ворожі атаки пошкодили і дев'ять приватних будинків, заклад освіти, А З С, теплиці, інфраструктуру, ЛЕП, потрощені п'ять господарських споруд. В Зеленодольській громаді Криворізького району ворожий Еф Пі Ві-дрон зачепив інфраструктуру. сорок вісім обстрілів минулої доби пролунали і на Чернігівщині. Вчора вдень через падіння Б П Л А в Чернігові пошкоджено житловий будинок. Бойова частина дрона, на щастя, не здетонувала. Молнія атакувала лісництво в Новгород-Сіверському районі. Загорілася адмінбудівля, а також складські приміщення та заправна станція. Агресор вдарив геранню по фермерському господарству в селі Менської громади. Зайнялися тюки з сіном. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали і вісім населених пунктів Харківщини. Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. В Куп'янській громаді постраждала жінка. В селі Курилівка постраждали чоловік та жінка. В Краматорську на Донеччині поранено чотирьох осіб. В Дружківці одна людина загинула і ще п'ять поранені. В Костянтинівці загинули двоє людей, поранено шість, пошкоджено п'ять багатоповерхівок. шістнадцять людей отримали поранення за добу внаслідок атак Р Ф і на Запоріжжі. Пошкоджене житло, господарські будівлі, транспортні засоби та інфраструктура. Окупанти здійснили понад шістсот обстрілів з різних видів озброєння – безпілотників, авіації, Ер Ес Зе Ве.
Троє загиблих і п'ятеро поранених за добу на Херсонщині. Пошкоджені будинки, медичний заклад. Удари були завдані по двадцяти чотирьох населених пунктах. В результаті пошкоджено вісімнадцять об'єктів. Багатоквартирні будинки, приватні, об'єкт критичної інфраструктури, ліцей, лікарня, водонапірна вежа, автомобілі та газопровід. Зранку війська Р Ф безпілотниками атакували комунальне підприємство Херсонської міськради. Значно пошкоджено тягач, він надовго виведений з ладу. Поранених або загиблих, на щастя, нема. Мінус вісімдесят чотири повітряні цілі. Українська П П О знешкодила стільки російських шахедів на півночі, сході та півдні України за добу. На фронті ворог втратив понад дев'ятсот окупантів, чотириста вісімдесят два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шістдесят одну одиницю автотехніки, двадцять сім гармат, два броньовики та Ер Ес Зе Ве. Українська авіація та ракетні війська і артилерія вразили три райони зосередження особового складу, два пункти управління, артилерійські системи. По всій лінії фронту Сили оборони України відбили сто тридцять дев'ять ворожих штурмів на різних напрямках. В цілому за тисячу триста вісімдесят п'ять днів війни Сили оборони України знищили чотириста тридцять один літак, триста сорок сім гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять чотири тисячі гармат, понад вісімдесят вісім тисяч безпілотників, понад шістдесят дев'ять тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад півтори тисячі Ер Ес Зе Ве, більше чотирьох тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, одну субмарину і понад мільйон сто вісімдесят три тисячі загарбників. У Кривому Розі вперше відбувся міський чемпіонат з армреслінгу «Армсила. Сила героїв», присвячений Дню Збройних сил України. Учасниками стали військові, ветерани, рятувальники і працівники поліції. Змагання відкрив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, підкресливши важливість таких подій для реабілітації та підтримки захисників. Армреслінг у Кривому Розі активно розвивається. Цей турнір став ще одним кроком у зміцненні ветеранського спорту. Як проходили поєдинки та що говорили учасники в сюжеті Анастасії Співак.
Плечі, плечі.
Still doing that shit, huh, Joe?
Oh, for sure.
Yeah.
Check me out.
У Довгинцівському районі зібрались майже три десятки учасників – захисники України, ветерани бойових дій, працівники Де Ес Ен Ес та Національної поліції. Вперше у місті проходив чемпіонат з армреслінгу «Армсила. Сила героїв». Змагання стали частиною нової ветеранської політики – політики героїв, яка об'єднує спортивну реабілітацію, психологічну підтримку та живе спілкування.
Дуже приємно, що ми в строю, тому що навіть мої побратими з ампутованими ногами, Каспер, приїхали мене підтримати. Ми вже не такі, як раніше. Раніше я займався спортом, я мастер спорту по карате, К М С, по рукопашному бою. Але, на жаль, зараз не можна займатися. Все завдяки лікарям, що я зовсім ходжу. вісімдесят відсотків ноги змінено, але такі е, заходи, вони нас надихають.
Організатори наголошують, головна ціль не лише медалі, а в першу чергу підтримка ветеранів через спорт. Армреслінг – один із найпопулярніших видів силових єдиноборств у Кривому Розі. Нині цим спортом займається майже триста людей у восьми спортивних організаціях. Тільки цього року підготовлено дев'ятнадцять спортсменів першого розряду і більше півсотні спортсменів масових розрядів.
Сьогодні ми організовуємо відкритий чемпіонат міста Кривого Рогу з армреслінгу «Армсила. Сила героїв», присвяченому Дню Збройних сил України. Він проходить для учасників бойових дій, ветеранів, працівників поліції та Де Ес Ен Ес. Турнір проходить за підтримки голови армреслінгу Сергія Карачуна, також голови Довгинцівського району Ігоря Ратінова та голови Ради оборони міста Олександра Вілкула.
Міська влада продовжує всебічно підтримувати ветеранський спорт від Криворізьких ігор Family Games до міжнародних змагань, де криворізькі ветерани вже неодноразово показували сильні результати.
Вітаю вас з відкриттям першого, такого ще не було, першого в Кривому Розі чемпіонату міста, присвяченого Дню Збройних сил України, серед е, учасників всіх сил оборони України. Ви знаєте, що в Кривому Розі ветеранський спорт ну, має дуже великий розвиток, да? Це і Veterans Family Games, які проходять кожні два тижні, і Нескорені. У нас є потужні команди, які виїжджають і в інші міста України, і за кордон, скільки було поїздок, і є дуже гарні результати. От сьогодні доєднався армреслінг до такої великої спортивної родини.
Переможців визначили в різних вагових категоріях. До дев'яноста кілограмів кращими стали Максим Лазаренко, Володимир Мостовий, Еммануїл Сьомін. У категорії понад дев'яносто кілограмів Руслан Добровольський, Сергій Проценко, Роман Сірманов. В абсолютній категорії Руслан Добровольський, Антон Резвін, Сергій Проценко. Серед жінок відзначились Дар'я Сопіна та Марія Рослик. Та найголовнішою стала атмосфера, яка панувала на турнірі – підтримка серед побратимів. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Перемога в напруженому двобої в рамках чергового туру Української суперліги Б К «Кривбас» зіграв проти суперників з Б К «Черкаські мавпи». В першій чверті криворізькі гравці виявились більш влучними, швидкими та надійними в захисті – п'ятнадцять вісімнадцять. У другій десятихвилинці черкасці зробили оперативну роботу над помилками і записали її до свого активу – вісімнадцять дев'ять. Але для перемоги цього виявилось замало, як показали події далі.
Моя поразка. Як тренер беру на себе по грі, то багато сьогодні зробили втрат. Через це ми не, не могли зберегти ту ініціативу, яку мали в другій та третій четвертях.
В третій чверті криворізькі баскетболісти вміло скористалися помилками опонентів з Б К «Черкаські мавпи» і теж стали мінімально кращими в цьому відрізку зустрічі – п'ятнадцять шістнадцять. В заключні десять хвилин Б К «Кривбас» довів зустріч до логічної переможної розв'язки чотирнадцять двадцять один. Фінальний підсумок шістдесят два шістдесят чотири на користь криворізької команди. Тож вітаємо Б К «Кривбас» із заслуженою перемогою.
Дякую супернику. Це була дуже важка гра, але дуже корисна. Ну, що можна сказати? Ну, якщо чесно, ми не сильно впорались з, з, з тим, що ми мали зробити. Але основне, що, яка була е, задача на цю гру, це е, стримати Кош, е, Кошевацького. Що я рахую, що вдалося, бо у нього тільки дев'ять очок.
Три м'ячі без відповіді. В останньому в дві тисячі двадцять п'ятому році матчі чемпіонату серед жінок Ж Ф К «Кривбас» приймав в себе вдома суперниці з харківського Ж Ф К «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, одного з лідерів першості країни. Свій статус фавориток зустрічі харків'янки не змусили чекати довго. На двадцять четвертій хвилині нападниця гостей Надія Куніна відкрила лік забитим м'ячам нуль один. В другому таймі на п'ятдесят сьомій хвилині завдяки влучному пострілу півзахисниці «Металісту» Дарини Апанащенко рахунок став вже нуль два. І фінальну крапку в цій зустрічі поставило точне виконання удару з пенальті по воротах Ж Ф К «Кривбас» від Лесі Ольхової. На шістдесят другій хвилині рахунок став нуль три. Фінальний свисток зафіксував суху поразку червоно-білих дівчат нуль три.
У гімназії номер шістдесят п'ять Кривого Рогу вшанували пам'ять двох випускників Романа Резніка та Віталія Бикова, відкривши меморіальні дошки на їхню честь. Обидва воїна стали на захист України та загинули, виконуючи бойові завдання. На відкриття прийшли рідні, друзі, побратими, небайдужі криворіжці, щоб поділити теплими спогадами і подякувати героям за їхню службу. Меморіальні дошки залишатимуться символом пам'яті та вдячності тим, хто захищає нашу свободу.
У Криворізькій гімназії номер шістдесят п'ять відкрили меморіальні дошки на честь двох випускників – Романа Резніка та Віталія Бикова. На церемонію прийшли їх рідні, побратими, педагоги, учні та небайдужі мешканці міста. Усі, хто хотів вшанувати пам'ять воїнів, що стали на захист України та віддали за неї свої життя. Роман закінчив школу у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Вчителі й сьогодні згадують його як світлого, доброзичливого і життєрадісного хлопця. Під час служби в армії вступив до Київського училища сухопутних військ, де навчався на третьому курсі. Але коли на Сході почалася війна, Роман не вагався. У дві тисячі двадцять п'ятому році став у ряди захисників. Молодший сержант, водій відділення радіоелектронної розвідки, він загинув двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на Харківщині під час виконання бойового завдання.
Він сказав одну фразу мені незадовго до своєї смерті, гибелі, що я пацанів не кину, і він їх не кинув. І зараз він серед своїх побратимів.
Коли я була президентом цієї школи, зазвичай я мала слово з якихось більш позитивних приводів. Сьогодні я тут, щоб згадати свого, хоча й не біологічного, але й найріднішого тата. Рома виховував мене з одинадцяти років як рідну. Він хоча й був великий бородатий дядька з позивним «Слон», з рідними він був завжди найлагідніший, найтепліший слоненятко. Він завжди підтримував кожне моє починання, дуже пишався моїми успіхами, навіть найменшими, хвалив за все, чого зараз дуже не вистачає.
Віталій закінчив школу в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Далі здобув технічну освіту та працював на підприємствах Кривого Рогу. Любив готувати, обожнював свою родину та мріяв після перемоги придбати власне авто. Солдат Віталій служив водієм-санітаром у медичній роті. Він загинув десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині, рятуючи життя військових під час виконання бойового завдання.
Мій тато служив в медичній роті, водієм-санітаром евакуаційного відділення. Він був людиною, він був людиною великої сміливості та відповідальності. Коли почалася війна, він навіть не вагався. Я сказав, що піде захищати.
Тато був працьовитим, добрим, завжди уважним до своєї родини. Щодня телефонував додому, підтримував нас і хвилювався за кожного.
Ми будемо пам'ятати його світлим, усміхненим та сильним. Його життя – це приклад честі та мужності. Для нашої сім'ї він назавжди залишиться героєм, найріднішим чоловіком, татом та сином.
І відтепер кожен день ці та інші меморіальні дошки будуть нагадувати кожному, хто буде їх бачити, якою ціною наша країна виборює свободу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.